Кілька днів тому у мережі поширили інформацію про забудову двох гектарів землі у сквері Дружби. Натомість, як запевняє адвокат орендаря цієї ділянки, інформація не відповідає дійсності.
Візуалізація у вас буде візуалізація, да, ми скинемо візуалізацію. У нас є земельна ділянки на умовах оренди з дві тисячі десятого року. Орендна плата сплачується щомісячно, в день у день, жодного прострочення, нічого не було цієї орендної плати. Розмір цієї е, земельної ділянки всього е, нуль цілих тринадцять сімдесят п'ять десятитисячних гектарів, тобто не два гектари, нічого. Вказана земельна ділянка розташована у віддаленій території від цього самого скверу Дружбу.
двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року на сесії міської ради депутати прийняли рішення про затвердження детального плану цієї території для громадської забудови. Проте із дві тисячі двадцять третього року Сумська окружна прокуратура оскаржує це рішення у суді. Чи належить ділянка до зони охоронного ландшафту? За роз'ясненнями ми звернулися до начальника управління містобудування та архітектури Сумської міської ради Андрія Кривцова.
Їм було представлено архітектору повністю все. Ну, межі охоронюваного ландшафту. І конкретно тут прописано, що тут немає ніде і слова е, сквер «Дружба». Сама землевпорядна документація проходить по цій дорожці, оцій проїзної частині, вона не відноситься до цієї території ніяким чином. Тобто вона не сформована як земельна ділянка для сквера «Дружби», оскільки тут земельна ділянка інша сформована, і вона була більше десяти років, передавалася в оренду, і орендодавець сплачував кошти в місцевий бюджет.
Тобто саме ця ділянка не числиться як частинка скверу Дружби?
Ні. Ні.
За словами архітектора, у дві тисячі двадцять першому році щодо будівництва на цій ділянці проходили громадські обговорення. Згодом відбулася і містобудівна рада, після чого рішення винесли на сесію.
Детальний план території – це вид містобудівної документації, який уточнює положення генерального плану. А під будівництво надаються містобудівні умови обмеження на забудову земельної ділянки. І потім, після розробки проєктно-кошторисної документації, надаються відповідні дозволи. Тобто тут сформована земельна ділянка, тільки е, трикутник, тобто забудова території не як земельної ділянки, вона неможлива. Тобто два гектари не забудовуються.
Щодо розробки стратегічної екологічної оцінки, про що теж йдеться у судовому рішенні, Андрій Кривцов пояснює.
У двадцять першому році був затверджено, а саме внесені зміни щодо обов'язкової розробки стратегічно-екологічної оцінки. І ця зміна вступила у дію першого лютого дві тисячі двадцять другого року. А детальний план території був затверджений двадцять шостого січня двадцять другого року. Закон обратно, <laughs> обратної сили не має. Треба було б опять робити проєкт рішення про внесення змін. А на підставі чого? На підставі того, що закон, законодавство помінялося.
За словами Родіона Абідова, сьогодні сторона орендаря оскаржує рішення Сумського адміністративного окружного суду у Харківському апеляційному суді.
В даний час у нас буде аж четверте судове засідання в апеляційному суді Харківському.
Тому що там досить детально вивчаються матеріали справи, по-перше. По-друге, вивчається історико-опорний архітектурний план, що не було зроблено в Сумському окружному адміністративному суді при прийнятті оскарженого рішення взагалі-то. Да? А, вивчаються графічні матеріали, в цілому зміст законодавства. Да? Що таке стратегічне екологічне обґрунтування і коли воно виготовлюється.
Наступне слухання відбудеться у цьому місяці. За словами захисника, позов прокуратури вважають безпідставним. Говорять, намірів забудовувати сквер не мають, натомість планують будівництво лише на орендованій ними території.